Всі ці розмови, що війни закінчуються виключно за столом перемовин, це самонавіювання. Війни закінчуються ще й тоді, коли одна з сторін готова в односторонньому порядку діяти, не враховуючи думку іншої. Ось ми заходимо, ми ставимо контингент, ми приймаємо їх в НАТО. Ви хочете, ви стріляєте в нас. Будете в нас стріляти? У нас тепер таке правило. Ми не будемо на ваші позиції заходити. Ми будемо обговорювати питання окупованих територій політичним шляхом в майбутньому, але ми тут є. І гарантія нашої безпеки на всю територію, яку контролює український уряд. Вирішуйте тепер в Москві, що з цим робити. Ми не будемо з вами консультуватися, ми вас інформуємо. От зустрілися президенти Сполучених Штатів, Франції, федеральний канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Великої Британії і поінформували Росію, що вони ухвалили таке рішення. Я вас переконую, що війна закінчиться за скільки там було? За 48 годин. От ви бачите, я другий президент Трамп. Війна закінчиться за 48 годин. Він не буде стріляти в бік західних армій. Але для цього потрібно бути готовим, для цього потрібно мати політичну волю. Для цього, врешті-решт, потрібно обрати мене або президента Сполучених Штатів, або президента Франції. Кого кудись обрати. Або людину, яка має таке бачення, як я.